Знайомтесь, це Павло Дуров. З його якостей можна відмітити просвітленість, розшук у Франції та неймовірно великий вплив на сучасний світ. Притому сам він сидить десь там в Дубаї. І ще він з Росії. І у нього три громадянства. Чи чотири, я вже, блядь, забув. Але найголовніше, він створив ВКонтакті, про що ми говорити не будемо, ну його нахуй. І, що реально найголовніше, він створив Телеграм. Всім нагадую про підписку, лайк, комент. Ну і все. Я майже на 100% впевнений, що у вас є Телеграм, але чи задавались ви питанням, чим він краще умовного, блядь, Вайбера? Кращий інтерфейс? Ну, це питання суб'єктивне. Можливо, менш лаганий? Ну, можливо. Але чого всі використовують Телеграм? Типу, мало нелаганих месенджерів з норм інтерфейсом, той самий Дірект в Інстаграмі. А суть Телеграму в тому, що він захищає вашу свободу в інтернеті. Добре, повернемося до істоків. 2013 року заснували Телеграм, а 2014 року через конфлікт з владою Дуров покидає Росію і продає своє попереднє творіння ВКонтакті. І тут з'являється Телеграм, молодий месенджер, який не те щоб спочатку набирає популярність, ну але відносно. Первинна суть соцмережі в тому, що її власник вважає себе величезним просвітником і альтруїстом, адже не продає коди шифрування ваших чатів спецслужбам. Ну як, продає, ну але принаймні робить це не так відкрито. Тобто, по суті, якщо вас не розшуковує Інтерпол, ні ФСБ, ні СБУ, ні ФБР не прочитають ваші недолугі повідомлення. В теорії звучить дуже класно, але в практиці Роскомнадзор заборонив Телеграм у 2018 році, але заново дозволив у 2020. В нас тема заборони теж піднімалась неоднократно, особливо під час війни. Адже Телеграм відмовлявся контролювати ТГ-канали, які зливають, куди летять ракети. Отже, ви зрозуміли, Телеграм типу дуже приватний, звісно, не на 100%, бо інколи приходилось прогинатись під владою, але все одно досить приватний. А іще у Телеграму один власник, і до програмної складової має доступ він і буквально кілька супердовірених співробітників. Отже, класний він чи ні, вирішувати а стоп, Павло Дуров оплатить процедуру ЕКО всім, хто вирішує завагітніти від його сперми. Добре, приведу приклад на аргументацію назви відео, а не буду вам розказувати всяку хуйню про Телеграм. Уявимо, що ви average internet user і вам захотілося подивитися відверто вражаючий контент, який явно не піде вам на користь, а тим більше тим, хто фігуруватиме на відео. Ви захотіли подивитися, як когось, ну скажімо так, розколбасило. Раніше для цього треба було ледь не в даркнет виходити, а тепер просто зайшли в Телеграм. І все. Це саме стосується і порноконтенту, причому навіть дитячого, напевно, не знаю. Саме через цю сторону Дурова і засуджують, адже в його месенджері розповсюджується всяка фігня, а йому типу в кайф. І так, вибачте, що я так багато його згадую, хоча відео не про нього, але Телеграм це не якась велика корпорація, як Мета. По суті, Телеграм це ідеологія цього Павлика. Він навіть володіє сам цією компанією, а не там 30 тисяч інвесторів і так далі. Інший приклад, вам захотілося посидіти на травичці. Раніше без зв'язків непосильна задача, зараз кілька пошукових запитів в Телеграмі, і якщо що, я все це засуджую. Просто доводжу до вашого розуміння. Можливо, ви навіть не здогадувались, але в Телеграмі купа всякої нелегальщини. Звісно, це зовсім не позитивно, але ви точно маєте про це знати, щоб я міг нормально розкрити тему відео. Я сказав, що Телеграм це інтернет в інтернеті, а не даркнет в інтернеті. В принципі, друга думка теж правдива, але зі всілякими нелегальними, особливо наглими штуками, Телеграм в принципі трохи добореться.
А те, з чим не бореться, я все одно вам тут розказувати не буду. Перейдемо до світлішої сторони, до того, скільки всіляких функцій є в цій дивосоцмережі. У 2022 році додали ТГ Преміум. Ідеєю було добувати гроші на такий неоднозначний, особливо в світі політики, проект. І там функції — це передача великих файлів. Ах так, забув, спокон віків у Телеграмі можна було передавати значно більші файли, ніж у тому самому Вайбері. Це такий досить сильний плюс. Наступні функції Telegram Premium – це ось така зірочка, що показує ваш величезний статус і ексклюзивні штуки в ТГ, наприклад, стікери. Тепер на трохи ми про це забудемо і згадаємо іншу, просто офігенну фішку Телеграму. Це телеграм-канали і боти. Так, таке в принципі є і в інших месенджерах, але тут функціонал цих ботів виходить далеко за рамки якоїсь косметичної фігні. А недавно і з'явились цілі міні-програми, але це я трохи забіг наперед. Телеграм-боти проводять розіграші в телеграм-каналах, створюють магазини, казино, ігри. В Телеграмі тепер продають і купують. І там вже навіть формується своя банківська система, так сказати. У 2018-му почалася розроблятися власна крипта Дурова, прив'язана до Телеграму. Валюта називалась Telegram Open Network, потім її перейменували в Грам, потім уряд США виступив проти. І потім незалежна спільнота зробила цей коін. Ну як незалежна спільнота, по суті Телеграм, але не сам Дуров, коротше, я так і не зрозумів. А, і що ще дуже важливо, окрім самого токену, зробили блокчейн. Для тих, хто не в курсі, блокчейн — це типу як артерія, по якій передається криптовалюта. От хочете ви переказати комусь свою криптовалюту і обміняти її на звичайні гроші, то от вона протікає до іншого користувача цим самим блокчейном. Ну це так, дуже-дуже примітивно. Таких блокчейнів досить багато, і у кожного блокчейна свої правила, комісії і так далі. Цей новий блокчейн, як і сам блоккоін, робився Пашою Дуровим, а потім якимись ентузіастами, бо самого Пашу засудили США, так і з'явився Тонкоін. А що найголовніше, блокчейн, вище згаданий. Це, скажімо так, теж частина плану Павлика по повному захопленню світу під свій контроль. Наступний важливий розвиток ТГ – це тапалки, в яких вам давали крипту. Я на цьому зупинятись не буду, але це важливий крок в розвитку ботів. От вдумайтесь, цілий клікер в соцмережі, в месенджері. Раніше цілі ігри для цього скачували, вже досить класно. А тут ще й крипта, можна типу гроші заробити. Як мінімум, це дуже популяризувало Тонкоін і цей блокчейн. В кінці 2024 року в Telegram додали подарунки. Здавалось би, проста декорація, купляєш собі за зірочки, зірочки за гроші і можеш там купити другу якусь фігнюшку. Через кілька місяців вони додали унікальні подарунки, і зараз це ціла система з NFT. Вони падають, ростуть в ціні, їх цілком реально обміняти на гроші. Можна сказати, Telegram – це вже біржа NFT. На фоні всяких популярних клікерів по типу хом'яка почали розвиватися міні-апс, такі собі міні-програми. Це вже не звичайний бот, а реально цілий додаток. В Телеграмі є навіть криптогаманець. От ви вислуховували всю цю інфу про Телеграм, про імперію Дурова, про крипту, канали і так далі. І от якщо так розібратися, то по суті Телеграм потроху забирає в себе весь функціонал інтернету. Тепер ви не дивитесь новини на сайтах в Гуглі, а в ТГ-каналах. Та в принципі ТГ-канали загалом заміняють сайти. Чати — це як форуми, де можна отримувати інформацію. Месенджер — це і так ясно, це в принципі основна ідея. І плюс є якась яка-не-яка анонімність, принаймні більше ніж в Вайбері точно. Боти і міні-апс — це цілі сервіси, де можна робити кучу всього. От хочете ви скачати музику, вам не треба це робити в Гуглі. Скоріше за все вже є ТГ-канал з вашим улюбленим виконавцем, де без всяких підписок є всі його треки.
До речі, так, по суті, це як стрімінгова програма ще по типу YouTube Music чи Spotify. Адже навіть коли ви згортаєте ТГ, музика програється, навіть без преміуму. Я ж задумався, чи мені треба підписка YouTube Premium. Telegram збирає в собі величезний функціонал. Там можна купити щось, можна пограти в ігри, а скоро ще можна, походу, буде розрахуватись через нього, якщо його, звісно, нафіг не заблокують. Отже, в підсумку, Telegram жорсткий, і це вже як новий інтернет, де є анонімність, по ідеї анонімність, і величезний функціонал. Сподіваюся, я нормально вам довів свою думку про Telegram і чому я вважаю, що якщо, в принципі, в цього пана вийде втілити свій план, то скоро Telegram замінить нам весь інтернет, принаймні частково. Так ось, всі ви переходьте в мій Telegram-магазин, можливо, я зроблю навіть ТГ-канал, де я буду постити трошки інші елементи зі свого життя. Напишіть, до речі, чи це треба. І також напишіть, на що мені зробити розіграш, бо я точно зроблю розіграш. От прям клянусь. Підписуйтесь на Twitch, TikTok, і на цьому в мене все. Бувайте.